Плаває красень. Дивиться в камеру. Що ж це тут відбувається? Ось він. Першенький. Підняв так. Друзі, всім привіт! Прилетів сьогодні з обіду до вечора, буквально декілька годин, і хочу половити карасика. Приїхав на приватну водойму. Тут досить немало риби. Зараз пошукаємо і хочу знайти половити карася. Погнали! Далі все покажу. Так, починаємо одягатись. Піджопничок обов'язково, щоб було комфортно в нашій п'ятій точечці. І куди ж без наколінників? Без них зараз нікуди. Ну що ти скажеш за наколінники?
А?
За наколінники що скажеш?
Дуже чудова річ.
Перший раз ти в них?
Ні, це вже друге, але я вже це, да, вже дуже, дуже сподобалось мені, да.
Другий? Протестував, да? Хорошо.
Ні спина не болить, не тяне де нічого.
Ну це ж супер. І нова сьогодні в мене мотильниця та порвалась двохсекційна. В одній буде чудово зберігатись мотиль, а в другій опариш, коли поїдемо на плотву. Плаває красень. Дивиться в камеру. Що ж це тут відбувається? Пішов, пішов далі. Ось він. Першенький. Підняв так гарненько. Юра, ти казав, що тут риби немає. Диви, який гарненький карасик. І взяв так, як треба, підняв кивочок, все як положено. Перший в активі є. Ах! Прокатав, прокатав, безплатно прокатав. Заєць був. Ну нічого. Зараз ми тебе достанемо.
Хто там, Юра? Хто там в тебе? Рибина? Бачиш, а ти казав, що ти не вмієш ловити. А ні, то я казав, що ти не вмієш ловити. Да? Поки не обідаємо, Юра ловить карасів. Ну що, є тут риба чи нема? Диви, що творить, не дає нам пообідати. Це вже не такий худий, да? Юра, прекращай.
А. Сейчас.
Той вже підгодований, да?
Все. Оте, щоб ти знав, твої ще два і норма, все.
Короче, ждем, поки той дурачок вийде за да? Я так понял. Добре. Що там у вас, порядок?
Ось він. Той, що там стояв. Ось він. Перепутав мені рядом удочку, заплутав, але клюнув.
Бля, це сьогодні бачив?
Правильно клюнув.
А. Я думаю, що сьогодні понеділок, вівторок.
Ось він, карась номер 2. Тільки казав, що на стоячку не клює, а тут він раз, дивись, і клюнув. А ну, ух, тут там ганяє так.
Коробчук.
Ні, карась. Карась. Карась, але якийсь дуже борзий попався. Так ганяв туди-сюди. Ну, молодець, що клюнув. Молодець, що борзий. Молодець просто. Ходив, ходив там і таки попався. Накрив жабрами.
Ну, перегортав, подивив, хай воно.
Так, 190, а там самі знаєш, що. Ну, що там, порядок?
Ах! Ех. Ух, прокатав. Ходи сюди, друже мій. Давай, давай, давай. Ух ти, мій солоденький, такий розмір. Саме, саме добрий. Розмір саме добрий.
Та я ж там із лодки. Там тих цих кладок. То є, я вважаю, що свою буду.
Опа, такий я дочекався, що ти ще клюнеш один. Що ти ще один клюнеш. 3 чи 4 рази я продер. І таки ти клюнув. Мабуть, це останній на сьогодні, та нам більше й не треба. Нам більше не треба. Свою норму взяли. Так що будемо зараз, мабуть, закруглятися на сьогодні. Так, друзі, в мене питали, чому я не ловлю на платних водоймах на Дніпрі. Ось сьогодні приїхав на півдня перевірити платну водойму. В принципі, результат є. Рибка є, я її бачив, в камеру не йшов. Сів, почав ловити. Вона сьогодні не дуже була активна, але свою норму зловили, отримали задоволення і вже сутеніє, йдемо додому. Всім ні хвоста, ні чешуї. З вас лайки, коментарі, підписка. Побачимось на рибалці.